Оглядає територію та виявляє вибухонебезпечні предмети. Франківський винахідник Юрій Тумир розробив безпілотник, який працюватиме на полі бою та розпізнаватиме міни. Завдяки вбудованій комп'ютерній системі «Залізна пташка» дозволяє не тільки виявляти вибухові пристрої, а й визначати їхній розмір, тип та вказувати координати.
Дрон виконує максимально прості функції, але вони найнеобхідніші і вони покривають більшість вимог військових. Тобто він літає далеко, приблизна дальність – це 10-15 кілометрів. Ми постаралися зробити дрон найбільше приближений до польоту на Мавіку. Тобто хлопці, які вміють літати на Мавіку, вони з коробки дістали дрон і можуть зразу полетіти.
Це вже не перший літальний апарат, створений юнаком, проте кожного разу він вдосконалює безпілотники, роблячи їх більш функціональними. До прикладу, остання розробка може підняти боєприпас вагою близько 10 кілограмів.
Загалом конструкція проста. В центрі дрона розташований GPS, основні датчики, контролер, антени, відеопередачі і прийому радіосигналу. Далі мотори, в принципі, потужні. Загальна вантажопідйомність приблизно 10 кг. Рекомендовано 5 кг піднімати для більш-менш нормального часу польоту.
Розробляти бойовий квадрокоптер юному винахіднику допомагала команда спільно з викладачем Олександром Аронцем. Чоловік каже, попри чимало невдалих спроб зібрати міношукач, їм все ж таки вдалося підняти його в небо.
Не все було легко, не все було просто. Навіть було дуже складно, іноді здавалося, що ми знаходимося в якомусь невизначеному стані, що ж то буде. Звичайно, коштів пішло чимало, тому що були падіння дрона, були поломки, були виходи з ладу різної апаратури, підбір різних компонентів для того, щоб він міг виконувати свої функції.
Тестували та вдосконалювали безпілотник «Міношукач» близько року. Зараз він активно виконує бойову роботу на фронті. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.